Гроші на ЗСУ чи на перекладання бруківки – одна з найгостріших нині тем для обговорення. Часті зловживання чиновників в умовах військового стану в країні. Але герой нашого сьогоднішнього випуску може вважати себе добродієм, адже виділяє кошти водночас і для військових, і на ремонт доріг. Щоправда, дрони купує вкрай рідко та за завищеними цінами. Натомість десятки мільйонів закопує в асфальт.
Ці самі лавки знімають, асфальтують знову. Знімають, асфальтують знову. З року в рік. Живу там вже років 5-6, кожного року це бачу.
І за цікавим збігом обставин ремонтує дороги не аби хто, а чоловік його підлеглої.
Цікаво, де в умовах війни в країні це все відбувається. І найголовніше, якою ціною для міського бюджету. Дізнаєтеся з нашого нового розслідування.
Знайомтеся, це мер Кам'янського Андрій Білоусов. Ось як його діяння характеризують місцеві. Неефективний розподіл бюджетних коштів, залякування опозиції та агресивний піар себе і своєї політичної сили. Майже 10 мільйонів гривень. Саме стільки торік мер виділив з бюджету на інформаційні матеріали про те, як же добре і віддано міськрада виконує свою роботу.
Конечно, надо военным помогать, а не вот эти рекламы, вот эти магазины, аптеки, что строят.
А от будь-яку критику пан мер сприймає важко.
Опозиціонерам у Кам'янському небезпечно. Як пишуть в соцмережах, одному автівку спалили, а іншому – офіс.
А геть непокірних, за словами активістів, допомагав відправляти на фронт. Такий собі акт диктатури від мера Кам'янського. А щоб пан мер від хейту не впадав у депресію, в міськраді запровадили правило. На будь-яке повідомлення Білоусова у соцмережах підлеглі мають обов'язково схвально відреагувати. Тож під час гортання стрічки може здатися, що мер має неабияку підтримку в місті. Однак пишуть усі ці коментарі і ставлять вподобайки ті, хто пов'язаний або з міською радою, або з партією мера «Бджола». А тепер переходимо до найцікавішого. Ймовірно, на думку мера, ремонт дороги – першочергова необхідність під час війни. Щорічно на це не шкодують мільйонів гривень з бюджету міста. Лише погляньте на суми, виділені минулоріч ЖКГ Кам'янської міської ради. До речі, у деяких випадках Держаудитслужба виявила порушення. І самі жителі міста виступають проти виділення таких сум на дороги замість витрат на армію.
На мою думку, краще б більше було допомоги військовим, ніж більше бруківки.
якихось таких неважливих затрат. Вся допомога, яка тільки може бути, уся потрібна нашим військовим.
Більшість договорів укладали не з пересічними підрядниками, а з людьми з найближчого оточення мера. Наприклад, посаду директорки департаменту економіки у Кам'янській міськраді обіймає така собі Галина Єрмоленко. Саме її чоловік Вадим Єрмоленко – власник компанії «Укравтобуд», яка майже безперебійно виграє тендери на ремонти доріг в Кам'янському.
З 2019 року Єрмоленко натендерив майже 342 мільйони гривень. З них за час війни фірма чоловіка чиновниці мерії Кам'янського витягла з бюджету міста майже 200 мільйонів.
А якщо уважно придивитися до розцінок одного з цих лотів, то можна помітити ще й завищення цін на матеріали. Зверніть увагу на вартість щільного дрібнозернистого асфальтобетону. Тут вона становить 7649 гривень за тонну. Натомість ринкова вартість на першому ліпшому сайті 5293 гривні за тонну. А за кілька місяців до цього Криворізька міська рада заплатила за той самий матеріал 4,5 тисячі, тобто на 40% дешевше, ніж у Кам'янському. Тепер вивчимо, куди ж гроші платників податків йдуть взимку. Насамперед, на боротьбу із негодою. Цьогоріч з міського бюджету Кам'янського на розчищення доріг спрямували понад 23 мільйони гривень. І ще 20 мільйонів чекають у іншому подібному тендері. Нещодавно в одній з таких закупівель виявили, так би мовити, навар. Не багато не мало – 6 мільйонів.
Фахівці групи «Прозорість та підзвітність» слідкують за тендерами, які проводяться в області, чи раціональні та законні вони. Цього разу звернули увагу на одну із закупок Кам'янського. Виявили, підрядник завищив вартість солі та піску. Тепер місто укладе додаткову угоду, ціну знизять до ринкової, розповів очільник області Сергій Лисак.
Але в той час, як мер скликає термінові наради з підготовки до негоди та обіцяє близько 20 одиниць техніки в роботі, на вулицях Кам'янського дороги розчищають лише самі автівки містян.
Мене не влаштовує розподілення грошей та <laughs> дороги, ви самі бачите. Так, вони не чищені, я не бачу снігоуборочних машин.
Бажано сніг чистити.
А тепер ще хвилинка піару для мера. На цьому відео ви бачите, як Білоусов передає допомогу військовим. Звісно, легко хизуватися за рахунок платників податків, але тут ані чичирк про завищену вартість цієї військової амуніції. Причому завищену приблизно на третину. Після такого моніторингу державних закупівель ми вирішили поставити уточнювальні запитання міській раді за допомогою запитів, але відповіді не отримали навіть після спливу 20-денного строку. Тож чому в Кам'янському бюджет розподіляється саме таким чином, ми розраховували дізнатися безпосередньо у мера. Проте, на жаль, майже весь робочий день пан Білоусов був деінде, але не на робочому місці. Тому поспілкуватися вдалося лише з начальником відділу комунікацій. Спершу він почав доводити нам, що жодних запитів вони від нас не отримували.
Присилайте не на електронній адресі, не фізично не було дано запита.
Тоді чому у відділі канцелярії міської ради за 5 днів до цього сказали, що отримали його?
Да, щось прийшло, ще поки не знімала.
Через скільки буде відомо точно, чи вони зареєстрували?
Я ж вам сказала, що воно прийшло.
Присилайте, не на електронній адресі, не фізично не було дано запита, ні одного не було дано.
Та на запитання стосовно закупівель міської ради ґрунтовних відповідей він, на жаль, дати не зміг.
Я особисте враження бачив, що мер написав, вивели 20 машин, я не побачив.
Що бачив? Ну, ви їх порахували? А я не побачив.
Але я побачив те, що там сніг не убраний.
Вибачте, пожалуйста, тільки квадратна.
А ви знаєте, скільки тендер закладено на прибирання снігу?
Квадратні
Ні? 40 мільйонів.
Це багато чи мало?
Ну, цікаво, от скажіть ви, як громадянин, який живе в цьому місті, скажіть, 40 мільйонів на прибирання снігу.
Ви фахівець? Ви фахівець? Це мало чи багато?
Коли дрон коштує 220 тисяч, його закупають,
Я не знаю. Це я бачив вашу передачу, це маніпуляція.
Та як? Ну це тендери.
На сьогодні більшість наших питань залишаються відкритими. Тож ми будемо надалі добиватися від міської ради змістовної відповіді на наші запити та готувати для вас другу частину розслідувань можливих посадових зловживань голови міської ради. А ви чекайте на продовження, адже це всього-навсього вершина айсбергу корупції, яка найімовірніше поглинає місто Кам'янське. Про інші корупційні схеми ми розкажемо незабаром. Не забувайте поставити вподобайку та коментар цьому відео та підписатися на наш канал. Далі цікавіше.